Працюють по дванадцять годин і з сьомої ранку до дев'ятнадцятої нуль нуль пані Ольга разом із колегами випікає великодній хліб – понад вісім тисяч одиниць за добу. Тож на одну працівницю припадає близько двохсот пасок щодня.
Заміс тіста від двадцяти хвилин. Потім тісто десь до години стоїть. Він, воно визріває, підходить. Потім дівчата розробляють, ну, хвилин десь двадцять, певно. Хвилин сорок воно стоїть в розстоїчній шафі, підходить, збільшується в об'ємі. сорок хвилин воно печеться, ну і там вже прикрашається.
Здобу відправляють майже до всіх магазинів роздрібної торгівлі Хмельницького. Ціна ж паски від двадцяти до ста двадцяти гривень. Вартість залежить від кількох факторів – інгредієнтів
сто двадцять гривень за дорогий сегмент нашої паски. Це паска елітна, це паска крафін, яку ми в цьому році почали найпершу випікати. Це дорога паска, в яку йде і сушена журавлина, і цукати, і сушена вишня, і масло селянське. В родзинки це у нас йде паска такої більш дешевої рецептури, куди ми вкладаємо по рецептурі тільки родзинку.
та розміру.
Ми виробляємо пасочку від ста п'ятдесяти грам і до вісімсот грам. Найменша йде маленька пасочка сто п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят для маленьких споживачів, для діток. Там прикрашена гарно.
Порівняно із попередніми роками паска подорожчала. Цінник піднявся фактично на всі складові пасхальної випічки. Так найбільшу різницю помітили під час закупівлі яєць.
Порівнюючи ціни минулого року і цього року на сировину, звичайно, зросли. Ну, орієнтовно десь півтора рази. Але все ж таки ми завчасно замовляли і родзинки, і яйце, основну таку сировину, і борошно, для того, щоб ми встигли вчасно виготовити наш, наше замовлення пасхальної випічки.
На хлібозаводі не забувають і про тих, хто боронить нашу землю, військових. Волонтерські організації роблять замовлення, відповідно до них підприємство дарує знижку. Вже у п'ятницю паски передадуть на фронт. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.